Ліна Костенко. Кобзареві. Кобзарю, знов до тебе я прохожу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон. А може, це й не зовсім і дрібниці. Ти ж бачиш сам, які складні часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті і в світі. Лише могила з місця, ані руш. О, скільки в нашому столітті стало скалічених і безнадійних душ. Ну що ж, не дивно, покрутився глобус. В диму, в пожежах, у кривавій млі. Захворів дехто на морську хворобу, хитається по палубі землі. Розхитаний, спустошений і кволий. Біда, якщо в мистецтво забреде, шукає форм небачених ніколи, шукає форм нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прикорму, і шахраї, і скептиків юрма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст. В абстракції, в модерні, в істерії лунає в корчмах витончений зміст. І сам на себе поглядає збоку, чи є в його агонії краса. Шевченку мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав. Я плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав. Сказати правду мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав.